Так весело зустрічали дітлахів ростові ляльки ще на подвір'ї. Саме із цього місця вже розпочали для малечі мандрівку в казковий світ. Зокрема, за допомогою запальних танців та зі світлинами на згадку із яскравими героями. А от цікаве продовження вже очікувало в стінах Палацу культури «Саксагань». Криворізький міський театр ляльок для малечі влаштував цілу збірну виставу із тих, які давно полюбилися маленьким глядачам.
А з вечері до сніданку все підряд з'їдаю.
Окрім такого колоритного персонажа на ім'я Сеньор Чавкало, на сцені побували тітонька Забава, маестро Свято, Смішинка та Веселинка, Солом'яний бичок, коза Дереза, курочка Ряба, ціла делегація екзотичних тварин з мультфільмом «Мадагаскар» та інші герої. На малечу чекали і інтерактивно-музичні загадки, завдяки яким визначили найактивнішого глядача. Таке звання отримала восьмирічна Оля, а ще приємний подарунок за це.
Я тут була кілька разів, я тут виступала на сцені. Я не була раніше на лялькових виставах. І сподобалось мені дуже багато. Мені сподобались персонажі, як тут вони виступали. Я активно брала участь у конкурсах. Я виграла абонемент на рік сюди ходити. Дуже, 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 дуже рада.
На виставу прийшли близько 40 дітей та їхніх батьків. Переважно це учні 117-ї школи. У такий спосіб Криворізький театр ляльок вирішив відзначити День лялькаря та зробити подарунок своїм вірним глядачам – зустріч із улюбленими героями. Культурний заклад довгий час працював у офлайн-режимі, тож зараз раді, що так багато людей залишилися з ними.
Тут у більшості своїй сучасні герої. От, і я думаю, що це у правильному напрямі йде театр, тому що це сучасно, це драйвово, це повинно бути подобатися нашому глядачу. В тому справа, що зараз війна, і хочеться, щоб емоції були веселі, радісні, оптимістичні, і щоб вони з театру виходили, сміялися, посміхалися. І саме основне.
Над виставою театр працював дуже ретельно. Задіяли до 14 акторів та кілька видів ростових ляльок. Тривалість цього дійства до години, і на показі були навіть зовсім маленькі діти. Директорка театру каже, березень для них особливий місяць. Не лише влаштували виставу для такої кількості дітей, але й відзначають Міжнародний день театру для юнацтва, День лялькаря та ще одне немало важливе свято. Тож зірки вдало зійшлися.
Назва цього театрального міксу «Грайливі ляльки» або «Граймо на повну». Тобто відриватися так на повну, танцювати так на повну, веселитися на повну. Все. До речі, саме в березні ми відзначаємо 46 років нашому театру. Саме в березні у 1977 році за рішенням Криворізької міської ради було Створено наш ляльковий театр. Тобто у нас сьогодні по три, так, чотири, мабуть, свята.
Протягом офлайн-роботи актори театру ляльок проводили свої вистави в різних локаціях, зокрема в центрах, де перебувають вимушені переселенці. Зараз же готові ще більше працювати та радувати цікавим репертуаром свою глядацьку аудиторію. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.